Той самий трендовий італійський пиріг, який хоче зробити майже кожен кондитер. Але в роботі з таким тортом є деякі нюанси. Якщо торт великий в діаметрі, він не поміщається в стандартний холодильник. Також бісквіти не вийде спекти цілими в духовці. Тому бісквіти потрібно випікати половинками або четвертинками. Звідси виникає інше питання: де взяти форми для бісквітів? Або шукати на сайтах, або робити самим з фольги. Я обрала другий варіант. Після стабілізації бісквітів та начинок потрібно зібрати четвертинки та залишити на стабілізацію. Після чого зібрати їх разом в цілий торт. І тут інше питання: де зберігати готовий торт, якщо він не поміщається в холодильник? Є два варіанти: або вести з собою в ресторан розібраний торт, крем, декор та весь інвентар і на місці вирівнювати торт в ресторані, або вирівняти та задекорувати торт у себе на кухні та одразу вести в ресторан. Я дізналась у нареченої, що торт мають розрізати у дев'ятій вечора, тому я доробила його на своїй кухні, заздалегідь включила кондиціонер в машині та доставила торт о восьмій годині вечора, щоб торт та ягоди були максимально свіжі, а це відгук від нареченої.